Відео, да? Доброго вечора всім, чи дня, чи у кого там що буде. Значить, очередний дровокол Жудя вже готовий. Зараз буде перший пуск. Отакі самі ровні, самі маленькі дрова брали спеціально, щоб ви потім писали, що а, без сучків, ровненькі, коротенькі. Да, так ми і робимо. Значить, що він собою представляє? Редуктор абсолютно новий, перебраний, вал переточений на скільки тут? дев'яносто чи?
вісімдесят п'ять.
На вісімдесят п'ять. Тут спереді встановлено по два подшипника. Маховик п'ятсот, вага десь кілограм сорок. Двигун абсолютно новий, влага пылезащищенный. Вот з якоїсь, я не знаю, установки. Короче, там можна водою поливати, нічого йому не буде. На резиновому ходу. Додаткові кріплення шість шпильок на шістнадцять. Масло все на герметике, масло залито, встановлені сальники. Так, let's go. Максимальна довжина колодок п'ятдесят, мінімальна двадцять.
Вроді ровно.
Це такий варіант більше для виробництва. Можемо поставити на нього бензиновий двигун. Я думаю, з цим редуктором навіть шестерка буде робити без всяких моментів. Уже в продажі не фарбований, бо мороз мінус п'ять. Чуєш, на вид вони красивіше, ніж коли рубаються. Це якийсь підвялений ясень чи щось воно таке. Всі, що з сучками, я заховав спеціально, щоб рубати тільки без сучка.
На шатуне стоїть ступичний підшипник, пожиттєва гарантія новий. Тут вал на двадцять шість, підсилений двухтавр, стінкою сантиметр. Це який? двісті вісімдесятий чи трьохсотий? Двухтавр. Вага десь кілограм шістсот. Ну, п'ятсот п'ятдесят шістсот. Що, даже нічого не зламалось, да, пока що?
Та його невозможно сломати.
Вот такий красунчик.
Робить дуже тихо.
Тут ще резина така, що шиповку став і погнав.
По інерції ще коцить часа.
Да.
Ні, огонь. Огонь.
Так, кому треба, телефонуйте. Можемо привезти, можемо відправити. Як уже зложиться наша розмова. Всім гарного дня.